Втерся у довіру, а потім обікрав. двадцятичотирьохрічного чоловіка взяли на роботу лаборантом у Полтавську школу-інтернат із випробувальним терміном. За місяць він встиг позитивно налаштувати до себе весь колектив, розповідає директор навчального закладу. Нарікань до роботи новачка не було.
Доброзичливий, такий відповідальний. Практично дуже швидко війшов в довір'я всіх працівників закладу, тому що всі, хто з ним працював, підтули говорили, що нам так поталанило, такого хорошого хлопця взяли на роботу, і діти його поважали, любили.
Ситуація змінилась, коли директор пішов у відпустку. Лаборант раптово не вийшов на роботу. А з кабінету інформатики зникли дев'ять ноутбуків, два монітори та мобільний телефон колеги. Керівництво інтернату звернулось до поліції.
Ми його знайшли в інтернет-клубі, де він сидів за комп'ютером, грав в ігру. Свої вчинки пояснював, що він дуже сімнадцяти років е, присів на наркотики і любив грати в комп'ютерні ігри.
Шахрай розповідає, що здав техніку у різні ломбарди міста.
Ноутбук я не починил. Возникла идея отнести его в ломбард, так как нужны были деньги. На тот момент еще не было мысли о том, чтобы, ну, там, заложить и не выкупить. Думал то, что когда заложу, там через неделю выкуплю его. Ну а дальше начал э, закладывать в ломбард э, остальные школьные ноутбуки.
За привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем крадію загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років.